Вітаю! І сьогоднішня карта дня у величезній темі «Я дитина» – це образа, образливість виглядає ось так. Я не просто так взяла цю карту, але я хотіла до вас звернутись і вам показати. Для тих, хто носить образи не один день і не один рік, я хотіла вам показати, що образи, які ми отримаємо в житті, вони, якщо вони в нас сидять, вони виростають ось таких величезних розмірів. Подивіться на цього монстра.
І як дитина, ми, як дитина, боїмось тих образ, ми їх вирощуємо, ми їх просто вирощуємо. Наша внутрішня дитина їх не відпускає. Ми вже начебто дорослі розумом розуміють, да ну я вже не, а я вже всіх простила. Насправді ні, насправді отой монстр ось таких розмірів набуває. І він той монстр, він, знаєте, мені його навіть жалко, тому що він вже йому не подобається жити в тому житті. Він уже хоче якогось іншого вигляду мати, але ні, ми його продовжуємо годувати і вирощувати.
Ми ходимо біля нього кругами, ми йому вже дали якісь інструменти для того, щоб він жив і розвивався своїм особистим життям. Уявіть собі, що ми вирощуємо в собі образи, і вони виглядають саме так.
Ну, <laughs> прийміть це або зрозумійте, або не приймайте. Ви маєте право на свою особисту думку, але саме так. І коли я особисто зіштовхнулася і подумала про те, на кого ж я так ображаю, що моя образа виглядає так, то, звісно, я трішечки розкопала історію і зрозуміла, що мені з цим треба попрацювати. Так само і вам, якщо ваша образа вже набуває ось такого монстроподібного вигляду. Тому
поспішайте, поспішайте полюбити себе, відкинути всі образи, звернутись до тих, хто вас образив і, мабуть, не просто їм простити, а можливо просто забути і викреслити це свого життя для того, щоб зберігти своє серце, душу, продовжувати йти до своєї мрії. Тому бережіть себе і миру нам!